У жовтні 1962 року протистояння між США та Радянським Союзом дійшли критичної точки.
Between the Soviets and Americans throughout the world, including right in America's backyard, the Caribbean.
Америка мала намір повалити правління Фіделя Кастро на Кубі. Кубинський лідер звернувся по допомогу до Радянського Союзу. Хрущов дав розпорядження таємно розмістити на Кубі термоядерні ракети.
Soldiers from the Khrushchev tried to gain a military advantage over the United States in the Eastern Caribbean.
Операція з перебазування військових на Кубу отримала назву «Анадир».
American destroyers deployed to waters northeast of Cuba and
Військові до останнього моменту не знали, куди їх дислокують.
Миколаїв заїхали, порт, погрузили, Миколаїв нам видали костюми, штатські, то все, чемодани покупили. І погрузили ракети, дві на палубі, так замаскировані, автоекспорт, все. Ну і в трумах їхали, а 15 діб заїхали.
Щоб приховати проведення операції від американців, радянські службовці переодягли в цивільний одяг, заборонили звертатися по військовому.
beyond the range of potential hostile aircraft. Simultaneously, the U.S. Navy shore-based flight spears set up patrol areas 60 miles apart along the shore line.
Транспортували зброю в трюмах цивільних кораблів, на які навантажили сільськогосподарську техніку.
Boarding parties from the USS Joseph P.
Ніхто не знав, куди вони пливуть, навіть капітани суден, яким було дано наказ розпечатати секретні пакети лише в океані.
Kennedy and other destroyers stopped in search of non-Soviet merchant ships.
Аж в нейтральних водах відкрили листа і сказали нам, куди ми направляємося. Погрузка була в військовому. А коли вийшов корабель в нейтральні води, ми мали з собою одежу цивільну і переоділись, і сказали, в воєнній формі на палубу не виходити. Тільки в цивільному. Ми їхали як робітники сільського господарства.
Ніхто не знав, куди ми що, аж відкрили пакет в Атлантичному океані і сказали, що ми направляємося на острів Свободи Куба.
За лічені хвилини до початку військової операції президенту Кеннеді та Хрущову вдалося домовитись. Якби ядерну зброю тоді застосували, у світі загинула б третина населення планети. У Львові мешкають десятки воїнів-кубинців. Сьогодні вони мають невеликі доплати та пільги. Про те, що були на порозі ядерної війни і їх життя могло обірватися за сотні миль океану далеко від дому, сьогодні воліють не згадувати. Ярина Матвіїв, Дмитро Тарадайка, Вісник.